Привіт! Це буде достатньо коротке відео, воно буде з інсайдом, і воно минулого разу набрало у нас надзвичайно велику кількість переглядів, в тому числі переглядів через коментарі, які, ну, скажімо так, я був трохи шокований щодо них і окремо хочу це проговорити. Ми сьогодні будемо робити відео про чергове продовження воєнного стану і загальної мобілізації, яке має закінчитись в середині серпня, але буде продовжено в середині липня черговий раз відповідно указів президента. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, ви дізнаєтесь цю інформацію першими. І ось для того, щоб її не пропускати, нагадаю, вам треба підписатися на наш YouTube канал, бажано на телеграм-канал теж, якщо ви це не зробили, залишити свої коментарі, тільки, будь ласка, не як минулого разу з таким трешем, і поставити подобайку. Ми починаємо. Отже, у нас до навіть не середини серпня, а до 6-7 серпня діє воєнний стан і, відповідна, загальна мобілізація. Діє вона згідно рішення українського парламенту, про яке ви дізналися теж першими. Це було одне із перших відео на нашому YouTube каналі. А це парламент голосував недалеко не вперше, вже було 15 таке голосування за нашу каденцію, і кожен раз це виглядає достатньо просто. Президент приймає свої укази, відповідно, на основі указів подає проєкт закону про затвердження указу про воєнний стан і загальну мобілізацію. В них, згідно рішення РНБО, там прописується період, останні рази всі це 90 днів, зараз буде знову на 90 днів. Після цього парламент спочатку комітет це схвалює, потім парламент голосує кожен із цих проєктів законів про указ двічі, ну тобто кожен набирає 226 голосів, їх підписує спікер, їх підписує президент, і з моменту введення в указів в дію, ну відповідно це буде 7 серпня, вони продовжують дію воєнного стану і мобілізації. Ось, якщо коротко, саме так було минулого разу, як і всі 15 разів, в тому числі і перший раз, коли почалась повномасштабна війна. Ми в даному випадку будемо як парламент засідати в середині липня, і зазвичай такі рішення приймаються заздалегідь, ну, щоб не ризикувати. Тому минулого разу таке голосування відбулось 16 квітня, хоча воєнний стан вводився з 9 травня. Цього разу, відповідно, буде так само, президент внесе законопроект, його швидко розгляне, скоріше за все, на наступному тижні комітет, і десь 15 липня парламент затвердить і указ про продовження воєнного стану, відповідно, з 7 серпня на 90 днів, і, відповідно, указ про загальну мобілізацію так само з 7 серпня і 90 днів. В даному випадку це відбудеться вже 16-й раз, і я вас переконую, що це буде схвалено, очевидно, конституційною більшістю, тому що іншого варіанту немає. В принципі, в цьому вся новина і закінчилась. Тепер два посили. Перше, до колег-політиків, чи хтось збирається в політику. Продовження воєнного стану знову на 90 днів підводить достатньо очевидна річ, про яку я говорю з початку цього року, що ті, хто думав про вибори, напевно, вам треба не так активно про них думати, тому що вибори під час воєнного стану неможливі, їх проводити ніхто не буде, та і відверта ситуація, м'яко говорячи, на фронті не та, яка дає подумати про вибори. Тому, хто там розгортав свої штаби, можете їх остаточно згортати. А чому я це говорю? Тому що я знаю, що навіть серед, умовно, політикуму є багато чуток про те, що ось точно восени цього року будуть вибори, чи якось їх об'єднають з місцевими виборами, це все таке. Ні, ані місцевих, ані парламентських, ані тим більше президентських, чи навпаки, перше вони планували президентські, не буде, тому що буде продовжений воєнний стан. В даному випадку він, до речі, зачепить в тому числі і жовтень, на який і припадає, відповідно, історія з місцевими виборами. Тепер друга, для тих, хто, ну, умовно, зараз буде писати всі ті негативні коменти про те, що ай-яй-яй, не можна продовжити воєнний стан і все таке. Ну, коротше, sorry, ну, те, що називається правильно статті партія ухилянтів. Я б дуже б хотів би ніколи не голосувати за такі рішення, якщо б знав, яка є альтернатива. На жаль, її немає. При тому, що я є опозиційним депутатом і часто справедливо критикую владу, хто хоче, може подивитися наше розслідування, та й не тільки, але іншого варіанту тут немає. І все це, ну, sorry, або російське ІПСО, або банальне нерозуміння ситуації. Я не уявляю, як можна не продовжити воєнний стан з всіма тими недоліками, які вони несуть, і з всіма тими обмеженнями прав і свобод, які вони накладають, в тому числі на мене. Тому в даному випадку, будь ласка, залиште ці коментарі для чогось іншого. Я чув, що є якісь інші політики, у них є YouTube-канали, де вони заявляють, що вони не будуть голосувати за воєнний стан. Ну, напевно, вам до них. Я навіть не ображусь, якщо ви більше не будете підписниками цього каналу. Пробачте, не гонимося за хайпом, а хочемо донести інформацію таку. Ще раз, розуміючи всі проблеми, починаючи від демобілізації, закінчуючи проблемами з ТЦК, але іншого варіанту, окрім як капітуляції, я не чув як альтернативу, реальну альтернативу тому, щоб проголосувати воєнний стан. Тому я за нього точно буду голосувати, так само, як буду голосувати за загальну мобілізацію. І, пробачте, ну, якщо ви з цим не погоджуєтесь, ну, напевно, вам треба обрати іншого політика, тим більше такі вже, як то говориться, на ринку існують. Чи може щось змінитися? Ні. Чи буде це на 90 днів? Так, чи буде достатньо голосів? Ну, переконаний, що питання буде в конституційній більшості. Чи можуть це трохи відкласти? Ну, напевно, спочатку поміняють уряд, потім продовжать воєнний стан, чи навпаки, але ця послідовність не важлива, тому що все одно робиться це за 2 тижні на запас. В принципі, у мене все. Більше тут новин немає. Ви почули про це перше. Це буде 16 голосування. Дай Бог, колись, щоб це закінчилося, але ну, це залежить від фронту, а не від нашої віри в перемовини, чи в дива, чи обіцянки, які дуже часто роблять, ну, наприклад, хлопці, які обіцяли закінчити війну за 24 дні, як прийдуть у Білий дом. Трохи у них не вийшло. Тож, з вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і для того, щоб отримувати такі інсайди, підписуйтесь, ставте вподобайку, залишайте свої коментарі, тільки, будь ласка, позбавте мене від того бреда, який був минулого разу. До побачення.